Привіт! Сьогодні розбираємо тему, яка цікавить багатьох: два популярних препарати для зниження ваги та контролю цукру в крові – Оземпік і Мунджаро. Про них пишуть у новинах, блогах, обговорюють у TikTok, але що насправді відомо? Чим вони відрізняються і головне, який ефективніший для схуднення? Давайте розбиратися. Що таке Оземпік? Оземпік – це препарат на основі семаглутиду. Спочатку він був створений для людей з діабетом другого типу. У 2017 році його затвердило FDA у США. Він відноситься до групи агоністів GLP-1 рецепторів, призначений для лікування цукрового діабету другого типу, але також активно використовується для зниження ваги. Як він працює? Зменшує апетит, сповільнює спорожнення шлунка і допомагає контролювати рівень глюкози в крові. І що таке Мунджаро? Мунджаро – новіший препарат, його діюча речовина – тирзепатид. Його затвердили лише у 2022 році в США. Цікаво, що він стимулює не один, а одразу два типи рецепторів – GLP-1 і GIP. Завдяки цьому ефект подвійний. Ще сильніше пригнічується апетит, краще контролюється рівень цукру. У клінічних дослідженнях люди худли швидше, ніж на Оземпіку. Їхні головні відмінності, давайте коротко порівняємо. Діюча речовина в Оземпіку – семаглутид, у Мунджаро – тирзепатид. Оземпік має дозування 0,25, 0,5 і 1, у Мунджаро від 2,5 до 15 мг. Ефективність у схудненні: Оземпік допомагає витратити в середньому 10-15% ваги, у Мунджаро показує кращі результати – 20% і навіть більше. Схема застосування: обидва вводяться один раз на тиждень підшкірно. Дозування та титрація можуть відрізнятися. Їхні побічні ефекти схожі – це нудота, діарея, проблеми зі шлунком на початку, але зазвичай через кілька тижнів організм звикає. У Мунджаро через подвійний механізм може бути трохи більших побічних реакцій на старті. Одна зі основних відмінностей – це їхня ціна. Оземпік дешевший і простіше знайти, а ось Мунджаро дорожчий і через попит бувають перебої з наявністю. Отже, якщо коротко, обидва цих препарати ефективні для схуднення та контролю діабету. Оземпік перевірений часом і більш доступний, а Мунджаро – це новинка з подвійною дією і кращим результатом у дослідженнях, але дорожчий. А який вибір підходить саме вам, вирішує лікар. Самолікування небезпечне, обов'язково консультуйтеся з спеціалістом. А якщо вам цікаві огляди, ставте клас і підписуйтесь, ще буде багато корисного про вітаміни з Єгипту.